Перший віце-прем'єр анонсував розширення цієї програми. Додались категорії, які можуть додатково отримувати гроші. Це батьки наших захисників та діти наших захисників. Змінилась сума, яку можливо отримати, якщо ви берете грант на новий бізнес і не створюєте робочі місця, ви можете отримати сто тисяч гривень. Якщо одна людина, яку ви оформлюєте, це двісті тисяч гривень, якщо дві людини, це триста п'ятдесят тисяч гривень. Також, якщо це стосується сімей та родичів наших захисників, які загинули або безвісті зникли, вони можуть отримати до одного мільйона грантів. І найголовніше, уряд дав можливість нашим громадянам, які вже три роки користувалися цією програмою, через три роки подати знов заявку і знов отримати цей грант. Якщо ми говоримо про напрямки, вони зовсім різні. Це може бути і перукарня, це може бути якась швея, це може бути якісь послуги ес ем ем, будь-хто, хто хоче сьогодні працювати і сплачувати податки в державі. І це дуже важливо. І дуже важливо, що багато наших ветеранів, які обирають ці гранти і також беруть їх, створюють нові робочі місця, тому що це люди, які обирають можливості, а не пільги, і вони є платниками податків.